Доброго ранку, Україна! Всім привіт величезний. Е, Відразу хочу поздоровити всіх причетних до сфери моєї діяльності, фермерства, е, праця на землі. Всіх вітаю з Днем, з Днем фермера. Мене вже поздоровляють, поздоровляю і я вас. Да, завжди бажайте, не, не ждіть не дощу, а врожаю, щоб ваша техніка не ламалась, жуки не гризли ваші посіви. І в саме першу чергу, щоб був мир в нашій прекрасній Україні. І слава героям. Так, друзі, з- відразу скажу, вибачайте за зовнішній вигляд. На дворі надзвичайно спекотно. І ми сьогодні розпочинаємо е, процес м, капіталки нашого двигуна на комбайні John Deere двадцять два шістдесят чотири. Сьогодні процес зняття, і перше відео я зроблю е, про те, як ми, що, пос- яка послідовність, що за чим знімали, які були нюанси. Е, Відразу кажу, що я нікого не вчу, це мій перший досвід. Е, Я не крупний спеціаліст, там страшне, що маю право когось учити. Я показую те, що як я роблю, не завжди правильно. Ну, роблю, стараюсь і виходить. Не завжди з першого разу, скажімо так. Так, маємо, <clears throat> друзі, двигун вісім і одна десята літра. Розпочав, е, знімаю воздушні патрубки, знімаю е, корпус повітряного фільтра, так як він буде мені заважати. Е, тут від'єднаю, знімаю вихлопну до турбіни. Потім е, зніму м, крильчатку, дифузор, генератор, зіллю тосол чи антифриз. М, Потім зніму е, патрубки на охолодження, ті, що йдуть від турбіни. Потім заліземо у бункер, відкриємо люк, знімемо стартер. Ну, тросики, мелочі всякі. І, як говорив мій підписчик, тоді він повинен відкрутитися від корпусу, отак вийде до радіаторів і витягнеться. Так що розпочинаємо. Вперед. Так, друзі, і, в принципі, ми вже все розібрали.
Залишилось витягти. На сьогодні хватить, тому що треба їхати е- робити гліфобробку по сої. Знімати процеса не було як, не було кому й допомагати взагалі, розбирав усе сам. Ну, зараз покажу, що зробив і що потрібно зробити, на мою, опять же, думку, щоб витягти двигун. Велике дякую Назарові. Привіт. Підказує чоловік мені. Був у нього такий комбайн, і він підказує, що робити час від часу. При першій потребі ні разу не було такого, що от морозився. Привіт тобі, друже великий. Так, тут увесь мій арсенал. Коробочка для болтиків. Ті, що ми відкручуємо. Мій улюблений Дніпро М. Так, і що у нас тут, друзі? Що маємо? Зняли крильчатку. Зняли. Не так. Тоді давайте отак. Не так. Зняли козирьок той, що біля радіатора, там пилесос, патрубки, воздушний, водяний, опять воздушний, вихлопна. Е, крильчатка. Крильчатка і те, що закриває доступ до цього, до паливного насоса, і воздушний фільтр. Так. Тут ми бачимо, стояли в нас патрубки. Водяний. Злили ж обов'язково антифриз. Вон той козирьок на пилосос. Він витягує від радіатора всякий мусор. Крильчатку ви вже бачили. Отдільно у нас ось насос компресора, який також після зими по незрозумілих причинах не крутиться. Розбирали в прошлому році все повністю, масло таке, як треба, в нього заливали, все робили правильно. Незрозуміло, зірвати не можемо. Будемо більше всього що розбирати. Хіба що може що хтось щось порадить, що йому зробити. Ну, не знаю. Так. Від паливної системи обратка, подача. Зняли. Так. Тут спереді думав, що відкрутю той болт, що прямо внизу, не знаю, просто мертвий. Ніяк його крутити, отут два. З тієї, з тієї сторони відкрутилися легко. Один викрутив повністю, другий викрутив до половини. Е, маніпулятор там чи що там буде, припідніме, тоді їх відкрутю і він туди повинен вийти. По цій стороні вихлопної, бачимо, ми вже нема. Дуже легко вона знімається.
Потім оцю пружину відкручував. Це я її прикрутив уже назад, відкрутив, щоб викрутити оцей болт. Так само з іншої сторони. А, ще забув від стартера відкрутити провода. Бачите, вже він розійшовся. До стартера поліземо завтра, тому що бункер такий гарячий, що там можна втратити свідомість. Так, болти ці по кругу відкрутив, відкручував, підняв ляду, торцовий, довгий. Специфічна головка на двадцять дев'ять. Позвонив у магазин наш один. Каже, в одному екземплярі, і вона вже пролежала. Каже, може, мабуть, років п'ять. Ж нас ждала. Так. Отут скритий болт. Е- якраз, одним словом, насос мішає. Прийшлось відкручувати насос. Насос на двох болтах. Болтик на п'ятнадцять. Тут е- не знаю, чи це не подача ще. Хтось когось кудись дави. Відкрутили, тому що не виходив насос із корпуса редуктора. Так, і нібито все. Також, друзі, злили масло. Велика помилка тому що, в тому, що я його це все діло не помив. Треба було, можливо, помити. Тут е, питань немає, це з моєї сторони косяк. Але ж опять, у нас під двигуном взагалі не світиться. Після того, як потік у редукторі сальник, той, що від двигуна, унизу, від де вони состиковуються, текло масло. І там воно все забило, залоїло, там зробило повну, повну жопу, <laughs> скажімо так. Так. З тих причин, оце одна з причин, чому не мило. Воно б там все задержувалося, був би якийсь жах. Ну, а знімемо двигун, звісно, все обмиємо, тоді будемо з ним працювати. Ну, так, позакривав більш-менш ці отвори усі тряпочками. Так, отакий вигляд, друзі, це все діло має. Двигун, друзі, всередині, так сказати, засраний по тій причині, що, що надзвичайний прорив картерних газів. Ви ж просто цього не бачили. По дві, по три літри масла в день.
А це отак. Проблема, я на сто відсотків впевнений, що всього-навсього з одним циліндром. Ну, а вскриття покаже, скажімо так. Завтра будемо витягати. Слідкуємо, буде цікаво. Е, Можливо, хтось планує розбирати, хтось е, хоче розібрати або вагається. Е, Задавайте питання, на всі питання відповім, якщо я знаю на них відповідь. Ну, а так, е, ну нічого складного, друзі. Ну, а що? М, Це ми ще в обід три години відпочивали, тоді як було саме більше ст- сонцестояння. Якби не відпочивали, ми б його витягли б сьогодні, ну, за день, считай, що можна витягти двигун, це якщо у вас працює двоє. М, Взагалі ніяких проблем. Нема тут нічого складного. Та що? На зв'язку, друзі. Всім пока. Всіх ще раз зі святом. З тіктоковським, бо якби не тікток, я й не знав, що, не знав би, що воно і є. Те свято. Всім добра та миру. На зв'язку.